Сьогодні на моїй кухні солодкий експеримент. Я покажу, як перетворити улюблені класичні торти медівник, тірамісу, павлову та наполеон на легкі ніжні десерти у стаканчиках з йогуртом. Давайте починати. Перший рецепт – тірамісу. Беру класичний йогурт і для того, щоб він набув смак тірамісу, додаю до нього каву. У наших реаліях такі порційні тортики – це спасіння. Вони не потребують електрики та їх не потрібно довго зберігати у холодильнику, як великий торт. Зробили кожному по стаканчику, з'їли, отримали задоволення і все, чекаємо на світло. Печеньки савоярді ділимо навпіл і вставляємо у йогурт. Вони дуже повітряні і треба додати зусиль, щоб вони занурилися. Розрівнюю йогурт та добряче притрушую какао. Менше ніж 5 хвилин і готово. Залишаємо у холодильнику на 1 годину. Тепер приготую наполеон. Для нього візьму ванільний йогурт. Печиво вушка зроблені із листкового тіста, а це саме те, що і потрібно. Йогурт більш щільний, з ванільним смаком і дуже схожий на заварний крем. Притрушую крихтою того самого печива і вуаля! Справжній наполеон відправляється до холодильника. Для десерта Павлова я беру йогурт з малиною та м'ятою, вже смачно звучить. Занурюю безешки, робила не сама, купила у пузатій хаті. Дуже повітряні, хрумкі та ще й з кокосом. Прикрашаю кокосовою стружкою та подрібнюю заморожену малину. І виходить такий симпатичний легкий десерт. Підійде тим, хто на дієті. Четвертий тортик – медівник. У класичний йогурт додаю чайну ложку меду. Добре перемішую і беру печеньки до кави, які краще розламати навпіл.
Для прикраси зробила трафарет бджолиних сот, обвела кришку йогурта, намалювала ось такий многокутник та просто прикладала його та обводила. Більш виразний узор вийде, якщо покласти прямо на йогурт, тож робіть рівень тортика вищим і буде краса. Все готово? Тортик відправляється до холодильника. Час минув і можна куштувати. За годину всі тортики гарно просочилися і вийшли неймовірно смачні. Вони дуже ніжні, легкі та збалансовані за смаком. Мені подобається, що вони не приторні. Йогурт додає легкості та приємної свіжості. Тірамісу оксамитовий з кавовими нотками. Наполеон хрумкий. Павлова дуже повітряна, а медівник медово-солодкий. Даже не знаю, який сподобався мені більш за все. Мабуть, Наполеон, тому що це мій улюблений торт. Буду вдячна за коментарі та вподобайки. Дякую, що ви обрали саме моє відео. І якщо ви ще зі мною, раджу подивитися відео приготування мандаринового тірамісу. Та ще смакота.